Спочатку руки ті були сильними, здіймались ревно вони в молитвах, були для Бога вони надійними, були відважними у битвах, були й вправними, були й ніжними, мури зводили, дітей носили, були гарячими часу сніжного, людей замерзлих стількох зігріли. То були руки женця і медика, за хмари линули руки крила, були ті руки для Бога членами, і наповняла їх Божа сила. Але знайшлися часу недоброго, в пору вогненного випробування, лукаві руки, багаті досвідом, що через інших справлялись з гранню. Вони уміли уникнуть опіків, для цього руки чужі вживали, і руки ті, що служили Господу, вони для себе пристосували, яким, не знаю, вдалося чинником, грошима, страхом, бажанням слави, чи, може, просто з-за втрати пильності зманили руки на свої справи. Грань була зверху покрита попелом, а як торкатися, все горіло, і покривали долоні опіки. Боліли руки, о, як боліли! Зробивши справи свої намічені, лукаві руки себе умили, і безсоромно тоді скалічені від себе руки ті віддалили, і ось безсило тепер опущені каліки руки, що повні муки. Не віддавайте, крім Богу, в служіння ніде, ніколи, нікому руки.